Так, всім привіт! Будемо потихеньку починати. Під'єднуйтесь. Сьогодні в нас ефір на тему прогностика затемнень, який ми, саме коридор затемнень, який у нас буде найближчим часом. Він у нас буде і починатися з сьомого серпня і буде тривати по двадцять перше серпня. Це дуже такий важкий, тяжкий, цікавий однозначно період. Разом у нас буде відбуватися, нас буде чекати багато трансформацій. Для кожного знаку це буде окремо, окремо свій якийсь трансформаційний період. У нас там буде в цей період в вересні аж два затемнення. Одне буде місячне затемнення, інше буде затемнення сонячне. І це затемнення буде відбуватися певний період, там от, от, перше місячне буде відбуватися сьомого серпня, сьомого серпня це буде місячне затемнення. І закінчувати місяць буде у нас двадцять першого серпня, це сонячне затемнення. Це називається період коридор затемнень. Коридор затемнень – це такий досить тяжкий емоційний період, дехто, можливо, вже буде відчувати. Деякі знаки відчують сильніше за всіх, я це сьогодні розкажу. Розкажу конкретно за кожне затемнення. Значить, трошки детальніше розкажу про саме затемнення. Значить, місячне затемнення. Значить, місячне затемнення буде відбуватися у нас сьомого вересня в п'ятнадцятому градусі рибок. А щоб зрозуміти, про що це, яка це тема затемнення, ми будемо дивитися знак, якому стоїть це затемнення. Відбуватися буде затемнення в знакі рибок. Що таке рибки? Рибки – це про милосердя, про духовність, про підтримку, про співчуття, про, про більше про віддачу, чим про забирання, про якусь опіку над іншими, оце ж ідеї милосердя, про служіння, про підтримку, про якісь, про бажання якоїсь такої підвищеної заботи по російському. І у вас в цей період, це, знаєте, такий от період затемнення, коли луна перейде, прийде, у вас, рибки, відпаде, ну, загалом не тільки в рибок, всіх, відпаде бажання, знаєте, такого годувати своє внутрішнє его, Думати тільки за себе, переживати тільки за себе, і у вас включиться такий режим допомоги іншим. Захочеться більше духовного, більше віддавати, чим брати. Відкриється для вас тема якогось розширення сознання, якоїсь духовності, якихось духовних знань. Вам захочеться більше дізнатися, як влаштований цей всесвіт, Вселенна, Бог, все, все, що ви вірите, вам захочеться більше піти в цю тему, більше її дослідити, буде вам цікавіше. Будуть дуже актуальні теми, пов'язані з сім'єю, тому що місяць, місяць, який робить затемнення, буде кидати аспект до Юпітера, який рухається цілий рік по знаку Рак. А рак у нас це про сімейні цінності, про сім'ю, про місце проживання наше там, де ми проживаємо, про нашу країну, про наші традиції. А які знаки відчують більше всіх? Більше всіх відчують рибки. А, звісно, то що це в них буде, новолуння буде їх, в їхньому знаку. І рибки, які, не всі рибки, а рибки, які народилися на початку березня, тому що це саме затемнення буде дуже близько відбуватися до вашого сонечка натального. У вас буде цей період підвищена тема егоїзму, ваших бажань. Ви нарешті відчуєте, до чого ви йдете і чого ви хочете, свої щирі бажання. І е, діви відчують більше всього. Діви відчують, які народилися в, на початку вересня. В початках вересня у вас буде тема такого поглиблення в себе. Е, ви захочете якось переглянути своє життя, переглянути свої звички, переглянути свої якісь духовні переконання. Так, нелегко ще буде стрільцям і близнюкам, так як затемнення буде робити такий аспект, такий важкий аспект, я б сказала, важкий аспект до вашого сонця. Відчують особливо, особливо сильно відчують ті, хто народився на початку місяця. А для вас це буде якісь глибокі трансформації, стрільці, близнюки, якісь, вам захочеться змінити релігію, можливо, ви віднайдете для себе щось те, що вам буде душевно вас задовольняти. Буде Ви відчуєте те, чого ви душевно хочете, душевно зрозумієте. Ви будете проявляти свої якісь емоційні стани. У вас буде такий підвищено емоційний період. Так, також у нас три дні до затемнення, це з п'ятого числа по десяте вересня. У нас просто будуть емоції максимально на, будуть максимально на піки, того що Юпітер докладе до цього руку, руку, він буде проходити по затемненні, а туди, куди попадає Юпітер, Юпітер максимально все розширяє. Максимально, просто його завдання, куди він не попадає, в яку точку, гарну чи в погану, він все розмножує, розширяє. Якщо ви в цей період вже були народжені, то в нас було таке саме затемнення, таке саме, як, як це зараз, градус-градус просто, у вересні дві тисячі шостого року. У вересні дві тисячі шостого року відслідкуйте, якщо ви пам'ятаєте, що у вас було в цей період, таке саме затемнення градус-градус, згадуйте, які у вас ситуації в той період програвалися. Якщо у вас там була тема переїздів, до прикладу, то й тема переїздів підніметься у вас і в цьому році. І ця тема затемнення буде програватися на протязі півроку вашого життя. Значить, загалом, що нас чекає, чекає точніше, значить, затемнення в нас буде відбуватися в второй декаді, второму градусі. Для тих, хто цікавиться астрологією, я знайшла таку класну книжку. Значит, во втором деканате оно предвещает смерть некоторого известного замечательного человека, ущерб и снижение поголовья рыб вблизи морских городов. Оно принесет землетрясение. Далі, що саме цікаве, высокопоставленный священнослужитель будет допрошен и привлечен к суду за мошенничество. Тобто наступні е, півроку очікуємо того якогось прогнозу, що якась високопоставлена людина буде з духовного чину, буде привлечена к суду. Так, далі. Це хто відчує більше всіх, повертаємося до, до наших прогнозів. Дуже благоприємний період це затемнення пройде у сонячних раків і скорпіонів, це просто ваш час.
Раки, у вас буде затронута тема сім'ї, взаємовідносин. Саме для вас це буде період, коли емоцій буде дуже багато, але ви їх зможете правильно осознати, правильно пережити. Ці, коли ці емоції будуть вам вже на благо. І вам захочеться підкріпити це максимально, проявити себе, своє спілкування, своє піклування про інших. І цей період просто хочеться робіть, хочеться проявити якусь турботу про близьких, не здержуйте себе, проявляйтеся. Так, скорпіончики, це також у вас благоприємний період для вас. Затемнення вам покаже, що вам потрібно для того, щоб розкрити, щоб проявитися. А, воно покаже вам, що можна і потрібно розкриватись, потрібно ділитись, що це не страшно, що це не потрібно там тримати це все в собі. Для вас прийде таке, знаєте, певне осознання, розуміння того, що коли ви відкриваєтесь комусь, вас підтримують і вас не образять. Так, так, так. Ну, якщо хтось конкретно хоче розуміти для себе, в якому будинку конкретно для нього програється прогноз, це треба дивитися особистий прогноз за вашою натальною картою, тобто пишіть мені в особисті повідомлення, ми подивимося. А так, загальний прогноз для всіх знаків зодіака на затемнення. Овни, для вас це затемнення відбудеться в вашому дванадцятому будинку. Це будинок підсвідомості. Ну, роз, будете розбирати свої внутрішні програми, будете розбира, розбиратися з вірами. Вас буде цікавить тема духовності, релігії, пошуку себе. Така, знаєте, це максимально класний період, щоб пропрацювати себе, піднятися на новий рівень. Тільці, для вас це одинадцятий будинок, це для вас буде тема взаємовідносин з іншими, з колективами, з групами, з близькими друзями. І у вас ця тема, вам захочеться, знаєте, поділитися якоюсь гармонією з оточуючими, можливо, вам захочеться створити якийсь колектив, участвувати в цьому колективі, або ви війдете в якусь групу по інтересам, і більше за все, більше, більше всього, що це буде група, яка буде по духовним вашим інтересам. Можливо, ви віднайдете якусь нову тему духовності. Так, близнюки. Близнючки – це ваш десятий будинок. У десятому будинку у вас буде відбуватися новолуння. І вам потрібно У вас буде фокус на роботі, фокус, ви, ви зрозумієте, куди ви хочете рухатися. Ви нарешті зрозумієте, можливо, ким ви хочете стати. Знаєте, ким ви хочете стати, коли ви виростете, ви це зрозумієте. Як я зможу це проявити, це про вас. Тобто, як ви зможете себе проявити, щоб піднятися по кар'єрних сходинках, що вам потрібно ще довчитися, що вам потрібно ще вивчити, щоб підняти себе вище в цей період от новолуння, ви зрозумієте і будете рости по кар'єрним сходинках. Тобто найближчі півроку повнолуння, новолуння грає в нас. Раки. Раки – це для вас дев'ятий будинок. Дев'ятий будинок – це будинок у нас вищої освіти, подорожі за кордон, далекі подорожі. Це в нас духовність також тема програється. Раки вас будуть в цей період, можливо, ви будете планувати, або вам захочеться кудись в подорож за кордоном, можливо, десь там захочеться поїхати вам вивчати якісь теми духовності, пропрацювання себе, філософія. Можливо, в цей період ви віднайдете свого духовного вчителя, якогось провідника, який вас буде вести по життю. І це дуже класно, раки. Це взагалі просто amazing, це, це, це неймовірно. Леви. Леви для вас новолуння відбудеться в вашому новолуння, затемнення. Затемнення леви, леве затемнення відбудеться в вашому восьмому будинку. Восьмий будинок у нас це в цей період ви будете масштабуватися, рости через кризи, через пропрацювання страхів, через роботу з вашими установками. Це класно взагалі. У вас підійметься тема кредитів, тобто, можливо, ви там будете переглядати все якісь кредитування, депозитів, якихось, може, якась тема боргів підніметься, можливо, десь ви брали, ви будете їх переглядати. Будете спілкуватися з іншими людьми, будете комунікувати, будете вирішувати питання кризиса. У вас буде, знаєте, це найближчі періоди, найближчі півроку у затемнення у вас буде ріст через кризис, через кризу. Будьте готові. Це період масштабування, класний, перегляду себе, перегляду своєї особистості, але от досить буде він трошки такий напружений для вас. Так, діви, діви, затемнення в вашому сьомому будинку. Це будинок взаємовідносин, тема партнерства підніметься, як ділового, так і партнерських таких відносин, хто знаходиться в парі, хто знаходиться не в парі, діви, які самотні, для вас ця тема підніметься. Партнерство, бізнес, партнерство якесь загалом, якісь проекти ви разом ведете.
Ви будете, ви для себе, знаєте, зрозумієте, що важливо для, на, на що важливо звернути для вас у вашій парі, щоб ваша пара росла і розвивалась нарешті, да? Терези. Терези – це ваш шостий будинок, будинок рутини, будинок здоров'я, будинок здоров'я психологічного здоров'я. Терези, можливо, на себе будуть розвантажувати себе якимись обов'язками, або ж все-таки захочуть когось виручити, спасти і будуть набирати на себе більше обов'язків. Тобто в цей час, можливо, хтось із терезів захоче звернутися до і полікувати своє психологічне здоров'я до, до якогось спеціаліста. Будете вирішувати питання з вашим рутиною, графіком вашого дня, вас будуть чекати якісь зміни. Можливо, вам захочеться ввести в свій рутину, графік дня, наприклад, там йогу, медитації, якісь там трансформаційні ігри, щось от якось зміниться, мантри, можливо, захочете читати, або якісь ще, знаєте, духовні процеси у вас будуть включені у ваш режим дня. Це те, що, знаєте, те, що щоденно, те, що постійно. Скорпіончики – це ваш п'ятий будиночок, і там у вас відбудеться затемнення. Це програється як покращення відносин з вашими дітьми. По рибкам ви там будете більше проводити з ними часу, будете їх краще з ними відчувати, комунікувати, спілкуватися, будете якісь налагоджувати з ними відносини. Е, можливо, у вас буде, знаєте, час, будете більше проводити часу з людьми, якими ви любите. Е, люди, яких ви любите, це не обов'язково ваша сім'я, це можуть бути ще там по п'ятому будинку, це і люди-партнери, які ми любимо, це можуть бути також наші любовники, не знаю, правильно, а, коханці українською мовою, да. Можливо, ви в цей період будете проводити з ними також більше часу. Стрільці. Стрільці – це ваш четвертий будинок, і там у вас буде відбуватися затемнення в вашому четвертому будинку. Це буде для вас тема про налагодження взаємовідносин з вашою сім'єю, з вашою роботою, з вашими близькими. Це буде про питання нерухомості. Можливо, ви отримуєте в подарунок удар по рибках, це дуже можливо. Якусь нерухомість, можливо, ви будете вирішувати, планувати, десь якусь собі придбати щось, де ви хочете проживати. Можливо, ви плануватимете змінити ваше місце проживання в дальнішому. Це також можливо по цьому затемненню.
Козірожки. Козірожки – це ваш третій будинок гороскопа, там відбудеться це затемнення. І тема підніметься у вас, тема навчання, тема братів і сестрів, комунікації з оточенням. От, тобто в цей період ви будете більше комунікувати з оточенням. В цей період ви будете більше брати на себе якусь відповідальність в оточенні. В цей період ви будете більше допомагати людей. Можливо, вам захочеться взяти якесь нове навчання або щось освоювати, якісь навики, пов'язані з темою духовності. Можливо, вас зацікавить тема езотерики, можливо, вас зацікавить тема психології, роботи з собою, якимось самопрограмуваннями, якимись темами духовного вашого розвитку. Це у вас фокус на найближчі півроку буде для вас актуальним. Водолії – це ваш другий будинок. Водолії – це тема грошей, у вас буде затемнені, фінансів, якоїсь особистої реалізації і заробітку, і будете якось проявляти найближчі півроку свої таланти, які вас будуть вести до підвищення ваших, ваших заробітків, ваших заробітків, ваших реалізацій через ваші фінанси, і це, можливо, будь пов'язано з духовністю, або ви, може, там, ви освоїте кармічний менеджмент, і за рахунок цього ви підніметеся по рівню в своїх якихось досягненнях, в достатках, в всьому розумінні. Так, рибки, рибки, затемнення буде в вашому першому будинку. Для ви, рибки, ви відчуєте більше всіх знаків зодіака. Можливо, ви вже зараз відчуваєте тему затемнення. Це тільки початок, і саме затемнення класне вам дасть тему переосмислення, перерозуміння себе. Ви нарешті, ви нарешті відчуєте, ким ви хочете бути, куди вам йти, що вам, що вам потрібно розуміти, що вам потрібно знати. Ви будете розуміти свої цінності, це дуже важливо. І будете розуміти свій духовний розвиток. Вас буде цікавить духовний рост, духовність. Можливо, ви віднайдете якусь нову віру, якусь духовну опору, яка вам буде допомагати. Оця сама тема буде у вас програватися найближчі півроку. І далі цей коридор затемнення у нас закриває сонячне затемнення, яке буде двадцять першого серпня. двадцять першого серпня воно буде в Діві, знак Діви. Для того, щоб розуміти, про що це саме затемнення, нам повертаємося до самого знака, в якому відбувається це Діви. От коли місячне затемнення – це про те, що потрібно завершити нам було, а про сонячне затемнення це підсвічує тему, що нам потрібно приймати, які нам важливі рішення можливо приймати.
якісь переосмислення рішень, можливо, якийсь буде виход на новий рівень. І от хто відчує більше всіх, відчують більше всіх це затемнення Діви сонячне, які народжені з п'ятнадцятого по двадцять друге вересня. Вони відчують, Діви, відчуєте ви більше всіх. Або якщо у вас є асцендент, стоїть в цих градусах, ви також це відчуєте. Затемнення це підсвітить, знаєте, всім, що матеріальне не так важливо, вийде на перший план питання духовності і духовного розвитку. І от що таке діва? Сам знак діва – це про скрупульозність, це про педантичність, це про режим дня, це про взяти на себе більше відповідальності, чим потрібно, це максимальне бажання про проявлення, це максимальне бажання завантажити себе, взяти, ну, я ж кажу, взяти на себе більше, чим можливо. І в цей період хтось із вас от навчиться, навчиться делегувати, хтось із вас навчиться просити про допомогу. Одні з вас підуть просто в духовний розвиток, духовний розвиток, тому що там Сатурн робить, Сатурн іде по рибкам, і це просто неймовірно. Сатурн – це в нас про дисципліну, про строгість, про режим, про обмеження, про сконцентрованість, про глибину, про важливість. А рибки – це про духовність, це про емоції, це про відчуття і про глибину. І от це просто неймовірне таке поєднання, і там ще відбувається затемнення, це просто капець. А, і це, знаєте, оце той момент, коли у нас знімається фокус з матеріального, нам стає воно не так важливим, і переводиться фокус на духовне. Це, ну, це просто буде, можливо, комусь, особливо таким важливим, таким прагматичним знакам земним, дуже важко це зрозуміти на даний момент, але і ці знаки до цього дійдуть. Тому фокус з матеріального у вас також зміниться на духовне. Підніметься в нас тема переосознання, перевідчуття відносин, зміниться тема звичок, зміниться режим дня, зміниться саме харчування, зміниться робота, зміниться тема якоїсь дисципліни і відповідальності вашої. Тож, мої дорогі знаки зодіака, це був загальний астрологічний прогноз на На тему затемнень, на тему коридору затемнень, який у нас відбудеться з сьомого по двадцять перше серпня. сьомого серпня у нас відбудеться вересня. вересня. сьомого вересня у нас відбудеться місячне затемнення. Місячне затемнення – це про завершення, це про те, від чого потрібно відмовитись, які процеси нам потрібно завершити, щоб досягти чогось, чогось нового, щоб вийти на новий рівень. А от сонячне затемнення, яке відбудеться у нас двадцять першого вересня, буде в Діві і буде його останніх градусах, що нам дає фокус на то, що нам потрібно прийняти, що нам потрібно взяти. Тобто відчувайте себе в цей період, ну, старайте і контролювати свої емоції, і слухайте, що ви, що ви відчуваєте в цей період, що вам хочеться. А в цей період взагалі рекомендовано класно взяти якусь аскезу і її підтримувати, ну, то якось <laughs> прописати собі, якщо цікаво, можемо зробити ефір по аскезі, як її брати, що вона дає, що, що таке сама аскеза. Хто знає, що таке аскеза і знаходиться на аскезі, і проходить цей період, проходить цей період зате-, коридору затемнень по аскезі, цей період не рекомендовано там завершувати цю аскезу, якщо можете її продовжити, то бажано її продовжити, щоб тобто не було закінчення періоду аскези з сьомого вересня по двадцять перше вересня, да? І е, якщо є бажання, можливо, ще взяти якусь, ще якусь аскезу взяти, таку зверху, щоб, тому що Сатурн, який участвує в цьому затемненні, він любить нас дуже обмежувати, да? Він любить дуже в нас щось забирати. І бажано, е, він, знаєте, забирає, він не забирає те, що нам не потрібно, він завжди забирає те, що нам, нам важливо, наші прив'язаності, те, що якесь нам болюче щось. І він це у нас може забрати. І чого в цей період класно взяти аскезу? Тому що от, е, коли ми самі е, добровольно від чогось відмовляємося, Сатурн зараховується, знаєте, як плюсик. Ага, тут уже якась, якась відмова, є якісь страждання. Да? Також в період коридору затемнені три дня до, три дня після, навіть не три дня, а десь, ну да, три дня, да, три дня, не починаємо ніяких нових проєктів, не стартуємо з запусками бізнесів. Взагалі я не рекомендую. Знаєте, такий період, коли треба завмерти і просто е, дивитися, ну, от, наблюдати за тим, що відбувається. Просто от завмерти і наблюдати, от що, що відбувається, і приймати всі ситуації, які з вами будуть відбуватися, просто на благо для себе. Все, всіх люблю, всіх обнімаю. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться, діліться з друзями. Все, до наступних ефірів. Все, пока.